Тривав той період, оці 20 років між Першою і Другою світовою війною. І нібито багато чого знаю, але кожен раз якесь відкриття. Якесь відкриття, хоч маленьке, але все ж таки, ну, дуже. Я думав спочатку, що ось добре, ось ми тепер можемо читати те, що на Заході друкують. Але на Заході на нас дивляться, на радянських людей, дивляться як, ну, крізь шибку. Це я використовую вираз Мартіна Маліо, праця якого опублікована українською мовою про радянський соціалізм, як він казав, не комунізм, а соціалізм. Я сам раніше казав, ну, інший у мене був образ, щось ми в акваріумі, а ті, хто за нами спостерігають, то вони поза, тобто в іншому середовищі. В іншому середовищі. І я сьогодні постараюся вам довести, що дійсно комунізм різко ділить людство на дві частини. Ті, хто просто нормально розвиваються з нещастями, трагедіями, як завгодно, з поворотом назад, з поступом, з прогресом, з регресом, але на нормальному шляху. А друга частина країн, яка була за чисельністю приблизно третина всього людства певний час у ХХ столітті, це комуністичні країни, які взагалі є іншою цивілізацією, дуже схожою на загальну цивілізацію, але за своїми внутрішніми закономірностями зовсім інше. Причому цю інакшість перше покоління воно розуміло. Ну, ті, хто народився і жив певну частину життя в умовах Російської імперії, давно вже нема того покоління. Потім з'явилося нове покоління, в основному це вже випускники радянської школи. Потім з'явилося третє покоління, от покоління Михайла Горбачова. Чому я згадую Горбачова? Тому що він почав перебудову і розрізав ту зв'язку, яка зв'язувала радянські органи влади з партійними органами влади, не розуміючи того, що він робить.
Власне кажучи, я знаю людину, яка це розуміла, Олександр Яковлєв, хоч він теж не признавався в цьому, хоч як я прискіпливо не читав його мемуари, кілька у нього є видань, «Сумірки» називається основна його книга. Він теж не визнавався в цьому, але я переконаний, що він дуже добре розумів, що він робив, коли розрізається ота зв'язка, зникає диктатура. Пройшло 20 років, а досі серйозних реформ у нас не відбулося. У нас єдине, що відбулося, це зміна форм влади, це зрозуміло, влада вже не та, і зміна форм власності, тобто відбулася приватизація, і ця приватизація призвела абсолютно закономірно, ніхто в цьому не винен і нікого не треба звинувачувати, призвела до олігархізації України, тобто призвела до того, що кілька сімей, вони мають практично всю владу економічну і політичну. Можуть щоденно контролювати. Але щоб щоденно контролювати, треба мати відповідні організації. А у нас, наприклад, одна з перших організацій, яка уособлювала собою громадянське суспільство, Народний рух України, ну, ви бачите, що з ним сталося. Тобто тут теж відбувається не тільки прогрес, а й регрес. Ну і економічна основа громадянського суспільства – це середній клас так званий, тобто люди, які не сидять на зарплаті, не бюджетники, як презирливо називають всіх нас, і науковців, і медиків, і вчителів, і так далі. А самодостатні люди, які самі заробляють, платять податки, і за рахунок цих податків існує держава. Нам до цього ще далеко-далеко рости, вірніше, дуже довго, дуже довго доводиться рости. Я в своїх книжках 90-х років був таким оптимістом, коли казав, що ось 91-й рік, і після цього вже тепер розвиток буде йти від диктатури до демократії в політичній сфері, від директивної командної економіки до ринкової економіки. І все чудесно. Ну, навіть мені трошки і Не дуже, власне кажучи, приємно, коли одна з цих книжок була перекладена на англійську мову, видана в Нью-Йорку. Це було наївно, і ніякого автоматизму бути не може. Треба дуже добре усвідомлювати, куди ми йдемо, і мати важелі якісь, які могли б нас спрямувати в потрібному напрямі. Тому що якщо так поставити все на потік, як воно іде, іде, як іде, маємо те, що маємо, ця кривата фраза Кравчука, але все воно йде до того дикого капіталізму епохи первинного нагромадження, яка зараз у нас існує поряд з інтернетом, поряд з усіма іншими речами, які нібито створюють таке враження, що ми знаходимося на початку 21 століття. А фактично це ще кінець 18-го, початок 19 століття. Той період, коли народжувався комунізм, власне кажучи. Ну, ясна річ, що треба уроки брати у історії. Але для того, щоб брати уроки і у історії, треба знати історію, треба виховувати. Ну, не виховувати, а хто ж буде виховувати? Нема кому виховувати. Треба самим нам виповзати з тої трясіни, в якій було три покоління. І, знаєте, нам ще повезло. Нам повезло, що з одного боку ми були в Радянському Союзі, який мав колосальні резерви у вигляді ресурсів природних, і які він міг, зараз все це залишилося в Росії, який міг перетворити це на валюту, і на цю валюту купувати, ну, і зерно, і що завгодно, тому що колгоспи наші вже не діяли. І ми так приблизно ще років 20 протягнули завдяки цим ресурсам.